На жаль, уряд відмовив Верховній Раді України у тому, щоби надати цю угоду. Я, як голова комітету, відповідно до Закону України про комітети Верховної Ради, відповідно до Закону України про статус народного депутата, звернулася до е, Кабінету міністрів про те, щоби надати цю угоду. Минув час, і уряд в особі міністра екології відписав, дав офіційну відповідь про те, що ця угода, мовляв, є конфіденційною. І сказав, що одинадцятого лютого цій угоді надали статус секретної, надали гриф Т С К. І я хочу сказати, що одинадцятого лютого, якщо ми уважно подивимося на, е, на сайт Кабінету міністрів, засідання уряду не відбувалося. Проте відбулося таке собі таємне засідання уряду. І на цьому таємному засіданні уряду цій угоді надали гриф секретності. Ось у мене в руках порядок денний засідання уряду одинадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року, де п'ятим питанням, пункт п'ять три, доповідає міністр екології Проскуряков Олег. І для, вже в цьому проекті, проекті порядку денного ця, цей розділ написано як для службового користування. Я хочу сказати, що це є порушенням те, що Верховній Раді України, профільному комітету не надали угоду, це є порушенням Конституції України, це є порушенням закону про комітети Верховної Ради, це є порушенням закону про статус народного депутата. І відповідно до статті сто п'ятдесят першої Кримінального кодексу частини другої, це є перешкоджання у роботі народного депутата. Я хочу сказати товариству, що те, що ми говорили, що ця угода, на жаль, є кулуарною, ця угода не принесе жодної користі державі Україна, місцевим громадам, Ще раз підтвердило ось факт її засекречення. Я хочу сказати і порівняти, що Харківські угоди також певним чином були засекречені. І ми сьогодні пожинаємо плоди засекречення таких угод. Сьогодні ні громада місцева, ні Верховна Рада, ні громадськість, ні екологи, ні експерти не мають можливості ознайомитися з дуже серйозним і важливим документом. Я звернулася до Генерального прокурора України про порушення Конституції та законодавства України. Також я хочу сказати, що дивним і незрозумілим, як, коли ця угода є засекречена, ці угоди погоджувалися Харківською та Донецькою обласними радами. Я хочу сказати, що в порушення закону України про угоди про розподіл продукції ця угода ще не надійшла і до Львівської та Івано-Франківської обласних рад, що стосується, власне, Олеської площі. Адже, відповідно до законодавства, в трьохмісячний термін з такими угодами повинні були знайомитися представники місцевих рад. Я хочу передати слово своєму колезі, який представляє Харківщину і розповість про процедурні моменти укладення угоди в Харкові.
Доброго дня, шановні журналісти, доброго дня, українські народи. Якби як, яка ситуація склалася в Харкові напередодні, власне, за тиждень до укладення цих сланцевих угод з компанією Shell? В терміновому порядку було скликано позачергову сесію Харківської обласної ради, і питання про надання згоди на укладення між урядом України, компанією Shell і ТОВ «Надра Юзівська» угоди було включено в порядок денний за один день, тобто в переддень проведення пленарного засідання. Закон каже, що подібні документи повинні оприлюднюватися не менше, ніж за двадцять, підкреслюю, робочих днів. Тобто ця інформація повинна була надійти шістнадцятого-вісімнадцятого грудня, бути оприлюдненою, доступною для широкого обговорення. В яких умовах відбувалося схвалення цієї угоди? Ну, власне, те, що, що сьогодні підкреслює відсутність інформації по абсолютно всім рівням. Ні у народних депутатів, ні у депутатів обласної ради, які голосували за надання згоди на укладення цієї угоди між урядом України, іноземною компанією і українським комерційним підприємством, тексту угоди не було.
Кулуарні розмови після проведення сесії сімнадцятого січня в Харкові, сесії Харківської обласної ради, до мене підійшли декілька депутатів, як це не дивно, із партії регіонів, і повідомили наступну інформацію. В переддень засідання вони поставили перед профільним, по профільною комісією з питань землекористування питання про надання примірнику угоди, який вноситься в порядок денний і який, за який завтра доведеться голосувати. Відповідь була наступна. Вершини цинізму такої я ще не бачив. В угоді шістсот сторінок, принтер у нас зламається, не витримає такого обсягу, а ви все одно прочитати не встигнете. На те, що ми живемо, живемо в вік інформаційних технологій, можемо абсолютно спокійно працювати з електронними версіями документів, очевидно, чиновники Харківської обласної ради не здогадуються. Власне, текст угоди є не шістсот сторінок, а той проєкт, який нам став відомий, власне, це є єдиний текст в проєкті, який був завантажений, вдумайтеся, на дві години на сайт обласної ради, і декілька людей, декілька депутатів <clears throat> встигли його собі завантажити на комп'ютери, через дві години цей текст проєкту угоди зник. Яка повинна бути процедура підписання подібних угод? До проєкту угоди повинен надаватися висновок експертний. Перше – природоохоронний. Друге – правовий. Третій – економічний. До проєкту угоди, яка вноситься на розгляд чи то Львівської, Франківської, Харківської чи Донецької обласної ради, повинен бути перше наданий проєкт угоди. Другий – висновки експертиз природоохоронної, правової, економічної. Третє – передувати широке обговорення. До чого це призвело? Це призвело до того, що я звернувся до Харківського окружного адміністративного суду з позовом про скасування визнання протиправної бездіяльності і скасування рішення Харківської обласної ради. Аналогічний позов нами зараз підготовлений до Донецької обласної ради. В чому є значення наших дій? Ми не перешкоджаємо видобутку газу з власних українських родовищ. Але коли декілька районів Чугуївський, Ізюмський, Барвінківський, Балаклійський, Харківської області, місто Слов'янськ, Дружківка, Костянтинівка, Олександрівка Донецької області, для них сьогодні питання сланцевого газу є настільки дратівливим, що жодні аргументи практично не сприймаються. Що стало причиною таких дій? Абсолютно закрита політика, абсолютно закритий кулуарний характер угод і підписання цих угод, ми їх не бачили досі в очі, Який невідомо на який строк, на яких умовах, на яких умовах будуть вилучатися земельні ділянки, належні громадянам України, як буде втручання в екологічну складову, відповіді на жодне з цих запитання на сьогоднішній день не існує. Відповідно, наші наступні дії – це судове оскарження рішень Харківської, Донецької обласних рад, це витребування цих угод, але мені чомусь здається, що ухвала суду про витребування буде наділена таким же самим зверхнім варіантом відповіді про засекреченість і конфіденційність таких угод. Власне, але наша задача сьогоднішня – донести до відома широких кіл громадськості, в першу чергу до громадян, які проживають на тій території, там, де є розташована Юзівська площа, справжніх умов укладеної угоди. Власне, те, що ми побачили в проєкті, ніхто не може ручатися за його достовірність. В проєкті зазначено, що по цій угоді ані компанія Shell, ані компанія «Надра Юзівська» не сплачують екологічного збору. На цей контракт не розповсюджуються вимоги чинного законодавства, у тому числі пенсійного забезпечення, соціального забезпечення. То, що є в проєкті цієї угоди, не берусь стверджувати, що так є в самій угоді, але по цьому проєкту не діють митні правила, машини, механізми, які завозяться по цьому проєкту, звільнюються від митних платежів. Тобто чинне законодавство України, згідно з, тою, з тим проєктом угоди, який існує, на нього взагалі не розповсюджується. Така ситуація неприпустима, і наша увага до цього контракту є не перешкоджання діяльності в той тій чи іншій галузі, а в першу чергу, чергу обґрунтованість, екологічні вимоги і економічна обґрунтованість для українського народу.
Я хочу сказати ще, шановне товариство, що таке складається враження, що на території ділянки Юзівської та Олеської взагалі не поширюється українське законодавство. Протягом дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого року Верховною Радою вносилися зміни до Кодексу про надра, до Земельного кодексу, до Закону України про угоди про розподіл продукції, де повністю усунули місцеві ради від будь-яких погоджень. Я хочу сказати, що внесені зміни до законодавства на сьогодні взагалі не передбачають будь-які тендерні процедури для закупівлі товарів під час дії цієї угоди. Я хочу сказати, що відповідно до внесених змін до законодавства, які відбулися в жовтні дві тисячі дванадцятого року під час виборчої кампанії, всі бухгалтерські процедури будуть відбуватися також не в межах українського законодавства, а відповідно до угод про розподіл продукції. Це ще раз підтверджує про кулуарність, про якісь такі е, особливі домовленості окремих зацікавлених людей, а не інтересу української держави.
Я хочу також сказати, що е, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Верховній Раді України зараз збирає підписи під конституційним поданням до Конституційного суду про неконституційність деяких е, розділів пунктів Закону України про угоди про розподіл продукції. Також ми сьогодні звертаємося і до мас-медіа. Потрібно це для всіх, для держави Україна, для людей, які живуть в Харківській, Донецькій, Львівській, Франківській області. Потрібно і взагалі для утвердження, для е, утвердження ідеалів е, права, потрібно, щоб громада, громадськість бачила ці угоди. І ми звертаємося до вас також, щоб ви були в цьому питанні нашими союзниками, оскільки це є не тільки економічне питання, це питання життя і здоров'я людей, які, які живуть на Донбасі і в Галичині. Дякую.
Колеги, є у вас запитання?
Дякую дуже.
Якщо немає, дякуємо всім. І
Дякую.
Дякую дуже.
я хотіла ще раз уточнити, що пані Ірина Сех очолює комітет парламентський з питань природокористування і природних ресурсів.
Дякую.
Це важливо. Спасибі всім.